Стій! Стій на місці! Рюкзак кинути на землю. Від себе відтолкнути. Від себе. Далі відтолкни. Руки догори, ладоні, щоб ми бачили.
Розвернись, розвернись.
Розвернувся.
На коліна, на коліна.
Щойно наряд швидкого реагування поліції охорони затримав злочинця на місці події. Сигнал про можливе проникнення в оселю сторонньої людини надійшов на пункт централізованого спостереження, звідки був переданий правоохоронцям. Так працює проєкт «Варта вашої оселі».
У складі Національної поліції України функціонує поліція охорони, яка на договірних засадах забезпечує охорону фізичних осіб, а також забезпечує охорону державної та комунальної власності, а також об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів життєдіяльності населення. Також за ініціативою Національної поліції, Департаменту поліції охорони на території держави стартував пілотний проєкт «Варта вашої оселі». Саме завдяки проєкту «Варта вашої оселі» ви маєте можливість убезпечити себе від злочинних посягань в своїх оселях та в своїх домівках.
Проєкт стартував 1 березня і вже, говорять правоохоронці, користується попитом. Загалом на Житомирщині охороняється приміщень з особистим майном громадян в межах 7 тисяч об'єктів.
На сьогоднішній день наші пульти сертифіковані, у нас працюють найкращі працівники, які здійснюють спостереження за надходженнями сигналів на пульт. В разі необхідності оператор пульту відправляє на об'єкт, з якого надійшло тривожне повідомлення, наряд реагування для припинення правопорушення або злочину.
Тривога.
Прийняв вас, направляюсь.
Озброєний наряд реагування у найкоротший термін прибуде на об'єкт, адже сповіщення про спрацювання миттєво надходить на пункт централізованого спостереження.
Таким чином, працівники поліції охорони створюють безпечне середовище для громадян, де немає місця для злочинців, де всім комфортно та безпечно.
Скористатися послугами проєкту можуть звичайні громадяни, аби убезпечити власні домівки. Для цього достатньо зателефонувати на гарячу лінію та обговорити умови договору, а далі заключити його.
Поліція охорони наголошує, подбайте про безпеку ваших осель. Ми завжди готові прийти вам на допомогу. На сьогоднішній день поліція охорони найнадійніша, найсучасніша, з 70-річним досвідом структура, яка в будь-яку хвилину готова прийти вам на допомогу. Варта вашої оселі.